Божі слова на кожен день. Бог використовує слова, щоб створити все суще. Книга Буття, розділ перший, вірші з третього по п'ятий. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Книга Буття, розділ перший, вірші з шостого по сьомий. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. Книга Буття, розділ перший, вірші з дев'ятого по одинадцятий. І сказав Бог: нехай збереться вода з попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. Книга Буття, розділ перший, вірші з чотирнадцятого по п'ятнадцятий. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. Книга Буття, розділ перший, вірші з двадцятого по двадцять перший. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно.
Книга Буття, розділ перший, вірші з двадцять четвертого по двадцять п'ятий. І сказав Бог: нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно. Першого дня створені день і ніч людства, що міцно тримаються завдяки владі Бога. Подивімося на перший уривок. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Цей уривок описує першу дію Бога на початку творіння і перший день, проведений Богом, у якому були вечір і ранок. Але це був незвичайний день. Бог почав готувати світло для всього сущого й більше того, відокремив світло від темряви. Цього дня Бог почав говорити, і його слова та влада співіснували одне з одним. Його влада почала проявлятися серед усього сущого, і його сила поширилася серед усього сущого в результаті його слів. Починаючи з цього дня, усе було сформоване і міцно трималося завдяки словам Бога, владі Бога й силі Бога, і все почало функціонувати завдяки словам Бога, владі Бога й силі Бога. Коли Бог сказав слова «Хай станеться світло», виникло світло. Бог не розпочинав будь-яку програму робіт. Світло з'явилося внаслідок його слів. Це було світло, яке Бог назвав днем, і від якого й досі залежить існування людини. За Божим велінням суть і цінність світла ніколи не змінювалися, і воно ніколи не зникало. Його існування демонструє владу й могутність Бога та проголошує існування Творця. Воно знову і знову підтверджує ідентичність і статус Творця. Воно не є нематеріальним або ілюзорним. Це справжнє світло, яке людина може бачити.
І з того часу в цьому порожньому світі, у якому земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, був створений перший матеріальний об'єкт. Він виник від слів із вуст Божих і з'явився в першому акті створення всього сущого завдяки владі й висловлюванням Бога. Незабаром після цього Бог наказав світлу й темряві розділитися. Усе змінилося і було довершене завдяки словам Бога. І Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. У той час у світі, який Бог мав намір створити, було створено перший вечір і перший ранок, і Бог сказав, що це був перший день. Цей день був першим днем створення Творцем всього сущого, і був початком створення всього сущого, і був першим разом, коли влада й могутність Творця були виявлені в цьому світі, який він створив. Завдяки цим словам людина здатна узріти владу Бога і слова Бога, а також силу Бога. Оскільки тільки Бог володіє такою силою, тільки Бог має таку владу, оскільки Бог володіє такою владою, тільки Бог має таку силу. Чи може будь-яка людина або об'єкт володіти такою владою і силою? Чи є у ваших серцях відповідь? Окрім Бога, чи володіє будь-яка створена або нестворена істота такою владою? Ви коли-небудь бачили приклад такого в будь-якій книзі або публікації? Чи є будь-який запис про те, що хтось створив небеса, землю і все суще? Це не зустрічається в жодних інших книгах або записах. Звичайно, єдино авторитетні й потужні слова про величне створення Богом світу записані в Біблії. Ці слова говорять про унікальну владу й ідентичність Бога. Чи можна сказати, що така влада і могутність символізують унікальну ідентичність Бога? Чи можна сказати, що ними володіє Бог і тільки Бог? Без сумніву, тільки сам Бог володіє такою владою і силою. Цією владою і силою не може володіти жодна створена або нестворена істота, як не може ніхто їх замінити.
Чи є це однією з характеристик унікального самого Бога? Чи ви стали свідками цього? Ці слова дозволяють людям швидко та чітко зрозуміти той факт, що Бог володіє унікальною владою і силою, а також вищою ідентичністю і статусом. Виходячи з наведеного вище спілкування, чи можете ви сказати, що Бог, у якого ви вірите, це унікальний сам Бог?